Сьогодні доволі часто громадянам доводиться звертатись до різного роду інстанцій за правовою допомогою. Та не всі знають, що надаватись така може і на безоплатній основі, так?
Так, дійсно, з прийняттям у 2011 році закону України про безоплатну правову допомогу у нашій державі створено передумови формування системи безоплатної правової допомоги, яка складається з двох взаємопов'язаних складових – безоплатної первинної та вторинної правової допомоги. Перша ж, в свою чергу, охоплює такі види правових послуг, як надання правових консультацій, інформації, складання заяв та скарг, крім документів процесуального характеру.
А які категорії населення найчастіше звертаються за правовою допомогою?
Законом передбачено, що право на безоплатну правову допомогу мають громадяни України, іноземці та особи без громадянства. Проте, як показує практика, найчастіше реалізують своє право на допомогу малозахищені верстви населення, такі як одинокі матері, особи без громадянства, безробітні.
А з якими питаннями звертаються?
В середньому за минулий рік близько 400 громадян отримали правову консультацію, яка надавалась міським управлінням юстиції. Питання, з якими звертаються громадяни по можливості, вирішуються під час прийому у день звернення. Загалом вони стосуються сімейного законодавства, цивільного, трудового, а також з питань діяльності управління.
Почули нетішинці сьогодні цікаву інформацію. Якщо в них виникли якісь конкретні питання, куди вони можуть звертатись? Чи працює при міському управлінні юстиції громадська приймальня?
Так, на сьогодні у Нетішинському міському управлінні юстиції працює громадська приймальня по наданню безоплатної первинної правової допомоги. Прийом громадян здійснюється згідно затвердженого графіка щовівторка та щочетверга. Окрім працівників управління, до цієї роботи залучені працівники Державної виконавчої служби, реєстраційної служби, а також працівники відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Нагадайте, будь ласка, нашим телеглядачам, куди, за яку адресу вони можуть звертатись, за яким номером телефона.
З метою реалізації своїх законних прав громадяни міста Нетішин можуть звертатися до правової громадської приймальні при Нетішинському міському управлінні юстиції, яка знаходиться за адресою проспект Незалежності, 12. Прийом, нагадую, здійснюється щовівторка та щочетверга з 14 до 16 години.